Так. Як зняти варіатор ходовий? Може, хто стикнеться з таким. Е, його все реально зняти. Е, тільки потрібно спочатку ось цю защиту. Зараз якось освітлення. Ось цю защиту відкрутити. Ну і циліндра зняти. Відкручується защита. Тут штопорне кольцо і шайба. Все, і він стягується. Ну, але потрібно від, відпустити ось цього болта. Чим побільше, щоб зняти ремінець з мотора і з цього шківа. І з тими ремінцями витягується. Нічого тут складного нема. Реставровували ми того варіатора, але токар нам трохи запоров. Будемо бачили, буде ходити, то буде, а ні, бо нас налякали, що воно так ходити не буде. Ми завезли йому гільзу, все, просили зробити так, а він зробив інакше. Ну, подивимося, якщо розлетиться, то скажемо, що воно зле. Якщо буде ходило, то скажемо, як зробили. Далі, щоб його поставити, от, якщо е, поставиться і тут втулку точили, щоб її добре туди попасти. Потім, якщо циліндр знімали, навіть якщо знімали і циліндр був втягнутий, то відкручується від цього шланга і руками витягується циліндр і насаджується, розтягується. Бо ми то знімали, циліндр був втягнутий, витягнули все. А вже як ставити, тяжко було його туди підняти, бо вже насадили ремінці на шківи і потрібно було циліндра витягнути. Ну, то ми відкрутили не, не повністю, попустили цього шланга і тягнули, масло виходило, щоб не заводити комбайна, бо ж і не заведеш, щоб циліндра висунути. Бо зараз почнуть крутитися ремінці.